Володимир Анатолійович, наша компанія сьогодні у вас провела семінар на вашому Так, черговий семінар на вашому підприємстві.
Очередний семінар.
Хотілося б почути пару слів, ну, взагалі про нас, ваше враження про нашу компанію, про наші продукти, про наш підхід до роботи.
Чесно скажучи, аналізуючи як спеціаліст, тому що у нас в компанії на сьогоднішній день є широкий підхід по вирішенню таких нагальних питань, які є фактично у всіх підприємствах України. Це проблеми новочільної групи, проблеми із копитами. Хочу в першу чергу подякувати компанії «Домінанта» за той творчий підхід, в першу чергу за безкоштовну допомогу консультаційну, тому що, аналізуючи ту допомогу, професійну допомогу, яку надає компанія в творчій співпраці нашій компанії, вони в першу чергу заробляють собі імідж компанії, тому що сьогодні вони працюють на імідж, на завтрашній день той імідж, який вони зароблять собі в межах України, надіюсь, не тільки в межах України, вони зможуть реалізувати на благо нашої держави України, а також на спільну мету, тому що ми працюємо на одну мету. Якщо буде у нас високотехнологічне молочне тваринництво, то ми можемо тільки гордитися, що ми приложили максимум своїх сил, зусиль, здоров'я на вирішення цих нагальних питань загальнодержавних. Коротенько все.
Добре, дякую вам. Успіхів.
Дякуємо за співпрацю.
Да. Щасливо.